Добрий день, шановне панство. Сьогодні хочу звернути увагу на то, зараз я вам попробую показати. Ось маю курку. Дивіться, ось ця курка, а тут і шия обскубана. Одна курка вискубує пірячку в другої курки. Я таке побачив і дуже-дуже злякався. Злякався, тому що як вони скубають, значить, їм не вистачає чогось. Кальцію в кормі я даю дуже багато, фосфору я також даю, а все рівно курам щось бракує. Я останнім часом, ну, то так як я то побачив, і даю підкислювач, і все рівно щось їм бракує. Що я зробив? Я швиденько взяв воду, додав солі і дав їм пити. Ось тут, бачите, вон, голі шиї, то кури їдять, дістають корм і видирають, напевно, через то пір'я. П'ють, вон, підкислювач вони собі клюють і п'ють, скільки їм захочеться. І ось так я їм ще ставлю на даний момент, то є сольона вода, щоб вони пили, щоб вони не розкльовували одне другого. От. Вони сольону воду багато не п'ють, а зазвичай то я їм ставлю ось таких тихво, посудині тримаю і по 5 хвилин зранку і ввечері даю їм напитися, бо воду з ніпельної поїлки вони відносно мало п'ють. Нема, як вони собі зараз стануть, понапиваються. І я буду знати, що вони напиті, бо для того, щоб було яйце, їм потрібна і вода. Знову, якщо буде недостаток води, то кури або перестануть нестися, а зараз тим більше жара на дворі, дуже, дуже жарко, то вони мусять поповнювати свої, ну, поповнювати свій організм водою. Вода підсолена, я так на даний момент. Я так даю їм не підсолену воду, а так як вони почали розкльовувати одне друге, ну не розкльовувати, а пірячку курка щипала, я перше не замітив то. Тепер що я хочу зробити? В мене зараз На наступний тиждень з неділі підуть, буду помаленьку вирізати бройлери, то пір'я я не буду його нікуди викидати, буду його сушити. І як буду робити гранулу, то пір'ячко буду подроблю собі, там невелику частину подроблю, і щоб пір'ячко було в гранулі. Ще дати їм в пір'ї, я колись читав, що дуже-дуже багато протеїну. І протеїну, і кальцію в ньому багато. Так що воно є дуже корисним, просто його треба так запакувати, щоб курка його з'їла. Не знаю, я чи пущу, як висушу добре, чи пустити його через січкорізку, не знаю, чи січкорізка з ним справиться, чи просто різати і кидати в гранулятор, щоб гранулятор загранулював і воно вийшло з гранулою. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.